Добрий день, малята! Послухайте, будь ласка, загадку та скажіть, про яку пору року йдеться у ній. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Про яку пору року йде мова? А ось і підказочки вам. Гадаю, ви правильно відгадали. Це ж про весну все. Пропоную вам послухати звуки весни. Підготуйте свої вушка, сідайте зручненько і нумо слухати.
Так це ж лелеки курличуть, коли повертаються з теплих країв.
А це спів птахів навесні. А це струмочки течуть.
А це ранньою весною водичка капає з бурульок.
Продовжуємо далі. Подивіться уважно і скажіть, яке саме з дерев нам каже про те, що вже весна? Де весняне дерево? Так ось же воно. Далі пропоную виконати мовленнєву вправу, яка називається «Яка ж весна?». Нам потрібно назвати весняні слова. Повторюйте за мною. Це струмочок, а це сонечко, це небо, а це, звісно ж, квіти, а це молодці птахи, лелеки, які повернулись з теплих країв. І ми зараз з вами спробуємо дібрати до кожного слова слово ознаку, яке відповідає на запитання який, яка, яке. Отож починаємо. Що це? Сонце. Яке воно?
Жовте, а ще тепле, а ще кругле, гаряче. А це, дітки, що? Небо. Спробуємо дібрати до, до слова небо слова ознаки. Яке ж воно небо? Блакитне, прозоре. Добре. А це струмочок. Який він? Швидкий, а ще весняний. Чудово. А це що? Квітка, підсніжник. Який підсніжник? Ніжний, білий, тендітний. А це хто? Птах, лелека. Який він? Великий, білий, перелітний. Ось бачите, скільки слів ознак ми змогли дібрати до наших весняних слів. До наступної зустрічі, дітки! До побачення!